Привіт всім! З вами Анастасія Кучковська. І сьогодні я вам покажу Львів єврейський. Буде цікаво, ходімо. Вважають, що євреї живуть у Львові з часу заснування міста. Зараз їх у нашому місті живе дуже мало. Розкажу вам по секрету таке. Євреї у нашому місті жили в одному кварталі. Зараз це вулиця Сербська, Староєврейська та братів Рогатинців. У євреїв дуже багата і цікава культура. І ще свої свята вони дуже поважають і бережуть святині. У Львові діти євреїв можуть вчитися на рідній мові. У них є свій садочок та школа, а кожної суботи вони ходять до синагоги, що по вулиці братів Міхновських. У нашому місті є дві діючі синагоги, а ще залишились фрагменти дуже гарної старовинної синагоги «Золота роза». Зараз тут ресторан «Жидівська кнайпа». Раніше львівські євреї мали свій академічний дім. Тепер на цьому місці знаходиться магазин. Я забула, що там говорити. Зі Львовом пов'язані багато лікарів, письменників, інженерів. Один з найвідоміших письменників Шолом Алейхем. В честь нього названа одна з вулиць у Львові. Шолом Алейхем – єврейський письменник, який народився у нашому місті. Він написав багато і смішних, і веселих книг для дітей. У його творах українські і єврейські діти дружать. Обдаровані лікарі євреї жили і працювали у нашому місті. Одним з них був Леопольд Фрайфельд. Це дуже відомий лікар у нашому місті. Цей професор допоміг багатьом людям.
І на сам кінець розповім вам про єврейський фестиваль. Це свято культури євреїв. Його проводять кожного літа. Учасники та гості цього свята гуляють вуличками, танцюють під скрипку та смакують традиційні страви. Одним словом, відпочивають. Бо разом веселіше жити, бо всі ми львів'яни. Я просто не можу без бо. Анастасія Кучковська спеціально, спеціально для студії. Як бачите, у Львові добре було жити всім. Немає значення, чи ти українець, чи ти поляк, чи ти єврей. Разом веселіше жити, бо всі ми львів'яни. Анастасія Кучковська спеціально для студії «Рожеві окуляри». Не перемикайте, па-па!